Вітаю шановних вчителів, шановних методистів. Хочу насамперед подякувати Інституту модернізації змісту освіти за можливість представити нашу роботу «Математика. Зошит практикум для другого класу у трьох частинах», яке ми підготували разом з провідним українським видавництвом «Генеза» і сьогодні представляємо вашій увазі. Цей зошит практикум є продовженням нашої лінійки зошитів-посібників для першого класу, які вже 2 роки приймали участь у конкурсах. Наш зошит-посібник починається з такого мотиваційного віршика. Любі другокласники і другокласниці, математика – цариця, наша справжня помічниця. В кожній справі повсякчас розуму навчає нас, як задачу розв'язати і логічно міркувати, наполегливими бути, щоб міцні знання здобути. Вона потрібна скрізь і всім, навчить, як збудувати дім, підкаже, як пізнати світ, зробити вирішальний хід. Тож не марнуйте, друзі, час, чекає ця наука нас. І ви бачите, що зразу є поряд умовні позначення, які застосовуються у нашому зошиті. З деякими умовними позначеннями ви вже знайомі, ті, хто користується нашими зошитами і посібниками для початкової класу. Деякі будуть сьогодні також озвучені, представлені. До кожного року подана тема відповідно до авторського календарно-тематичного планування. Ви бачите це на слайді. Ми в наших зошитах-посібниках в усіх і в підручниках 3-4 класу намагаємося надавати методику розв'язування інколи декількома способами. Зокрема, ви бачите, як Іванко і Іванка по-різному обчислюють значення виразу 14 мінус 6, а дитина має обрати той спосіб, який для цієї дитини зручніший. Також ви бачите різні методики розв'язування додавання 24 плюс 6, 6 плюс 24. Ми намагаємося в наших зошитах-посібниках надати дуже багато задач, які були б цікаві для учнів. Зокрема, ось така задача «Розшифруй і зашифруй». Діти з задоволенням виконують подібні завдання. Ми намагаємося максимально використати можливість зошитів-посібників, тобто можливість того, що діти можуть у зошитах малювати, доповнювати якісь записи, з'єднувати лініями і так далі. Деякі такі задачі на ваших екранах. Задачі цікаві для учнів, також представлені ось такі, можна сказати, задача гра, коли учні повинні розв'язати завдання, і тоді вони дізнаються, яким чином закінчився матч між моржами і тюленями з водного поло. Або кругові приклади, коли діти розв'язують і дізнаються назву вистави, яку відвідали учні класу.
Різні підходи до розв'язування задач, різні можливості запису, різні можливості оформлення ми також подаємо в наших зошитах-посібниках, зокрема, коли діточки вперше дізнаються про вирази з дужками, як їх обчислювати, як знаходити значення цих виразів. Олесь запропонував спосіб, поставив нумерацію дій перша, друга і розв'язав по діях. А Оксанка робила ланцюжком і над дією 5 плюс 2 написала 7 і потім продовжила обчислення. Різні підходи до розв'язування задач ви також бачите і на прикладі вправи на ваших екранах. Досить серйозним таким проблемним місцем у початковій школі є сюжетні задачі. Ми, наприклад, пропонуємо дві форми запису, короткого запису задачі, схематичного запису сюжетної задачі. Залежно від того, як учням краще записувати короткий запис, можливо, і ми дуже сподіваємося, це допоможе і при розв'язуванні задачі також. Велику увагу ми приділяємо розвитку математичної мови. Я як вчитель-практик, як людина, яка дуже багато викладає в 5-11 класах, зараз викладаю в другому класі, до речі кажучи. Як вчитель-практик хочу сказати, що досить часто мені доводилося мати справу з учнями навіть 9-10 класів, які могли біля дошки розв'язати досить складне завдання, складну задачу, але пояснити не могли, тому що в них не була розвинена мова. Ми в наших зошитах-посібниках пропонуємо розвивати математичну мову за допомогою подібних вправ, які на ваших екранах. Пропонуємо цікаві кругові вирази. Кругові вирази є традиційними для початкових класів. Ось в наших кругових виразах можна прочитати назву українських міст або назву музичного інструмента нашого трембіта. Ми можемо прочитати назву книжки, яку читає Уляна, або назву нашого національного танку «Гапак». Це діточки маленькі, це другий клас, тому пропонується досить багато задач за зразком, задач за схемами. Причому ці задачі за зразком, задачі за схемами можуть бути як відтворювального характеру, ці завдання на ваших екранах. Ви бачите, коли дитина за зразком має розв'язати подібні завдання. Ось ще задача за зразком, які вже показують більш складні дії. Це віднімання 50 мінус 7, додавання виду 27 плюс 15. Але задачі за зразком у нас у наших зошитах є і дещо іншими. Зокрема, є задачі за зразком, в яких я пропоную такий методичний прийом, який називається зменшення якості підказки. Я зараз спробую збільшити нашу верхню вправу, і ви побачите, що пропонується пригадати склад числа 13 і 14. В першому рядочку автор дає і два доданки 4 плюс 9 і 13 мінус 9. Учень має тільки вписати відповіді. У другому рядочку ми вже прибираємо одне число, ми залишаємо один доданок 5 і від'ємник 5. А уже в третьому рядочку ніяких підказок немає. Це зменшення якості підказки, саме такі вправи і дозволять учням навчитися. Приблизно така сама ситуація віднімання виду 40 мінус 17. В першому рядочку ми розкладаємо і 80, і 50 пропонуємо учням. Другий приклад, ми лише 80 розкладаємо, 70 плюс залишаємо дитині можливість заповнити, тобто підказка стає меншою, а вже в нижньому рядочку якість підказки ще зменшується. Таким чином, на нашу думку, ми можемо навчити учням розв'язувати подібні завдання. Якщо є задачі за зразком, то безумовно мають бути у зошиті посібника і творчі задачі. Деякі з них на ваших екранах. В основному це сюжетні задачі, де учень має доповнити умову, або сюжетні задачі, в яких учень повинен поставити так, щоб можна було розв'язати дію додавання або дію віднімання. Або учень має придумати задачу, яка розв'язується виразом 8 плюс 7, обміняйся задачею в парі, розв'яжи отриману задачу. Хочу звернути увагу, що тут є велика можливість для академічної свободи вчителя. Ви, наприклад, можете посилити мою задачу. Наприклад, придумай задачу, яка розв'язується виразом 8 плюс 7, яка стосується ціни товару, або яка стосується віку, наприклад. Розв'язування і порівняння сюжетних задач досить широко представлено в наших зошитах-посібниках як першого класу, так і другого класу. І забігаючи наперед, можу сказати, що і в підручниках 3-4 класу також. Сюжетні задачі, як я казав, це одне з слабких місць учнів початкових класів, тому для того, щоб їх було легше навчити, якісніше навчити, пропонується не лише розв'язувати сюжетні задачі, а й порівнювати їх. У зошитах-посібниках наших дуже багато задач із зірочкою. Задача з зірочкою – це задача, яка відноситься безпосередньо до теми уроку, безпосередньо, але є підвищеної складності. Так, наприклад, в середині цього слайду ви бачите задачу зірочка, яка відноситься до теми промінь, наприклад. Ось ще задача з зірочкою. Сьома задача – це, ну, скажімо так, звичайна сюжетна задача, звичайна, хоча вона досить серйозна, теж задача на порівняння. А восьма задача, яка є продовженням сьомої задачі, спробую розв'язати попередню задачу виразом. Задача з зірочкою є безумовно традиційною. Як все-таки вчитель математики з дуже великим стажем, я не можу минути магічний квадрат. Задача з зірочкою дуже цікава, цікава на виноградинках. Ну, на жаль, не можу <laughs> багато часу коментувати ці задачі. Крім того, є задачі рубрики «Цікаві задачі, поміркуй одначе». Ця рубрика представлена, має піктограму кубік Рубіка. В цій рубриці представлені хороші задачі з логічним навантаженням, цікаві задачі, які не мають відношення безпосередньо до теми урока. Це додаткові задачі, які можуть допомогти вчителю якісно провести урок, в тому числі Розглянути ці задачі на групі продовженого дня, наприклад, також. Задачі рубрики «Цікаві задачі поміркуй одначе». Ось ще ви бачите деякі задачі з цієї рубрики. Задачі рубрики «Життєва математика». Задачі рубрики і кубік Рубіка, і життєва математика, і задачі з зірочками. Це все задачі, які є в усіх моїх підручниках і посібниках з першого класу по 11. І життєві задачі нам теж дуже важливі в початкових класах. Звичайно, у діточок ще нема такої, ну, скажімо так, фундаментальної математичної бази для розв'язування задач, але прості життєві задачі пропонуються, задачі, пов'язані з життям. Ось на другому слайді ви бачите продовження таких задач. Велику увагу у своїх роботах, у всіх роботах з першого класу по 11 я надаю інтегрованому навчанню на уроках, зокрема задачам з українознавчим наповненням. Глибоко впевнений, що на уроках математики ми повинні і можемо виховувати патріотизм. Деякі задачі ви бачите на своїх екранах. Ви бачите біля задач QR-коди. За цими QR-кодами можна познайомитися з тим географічним об'єктом, наприклад, який розшифровується в результаті розв'язування нашої задачі, наприклад, з горою Говерла. На ваших екранах приклад уроку. Ви бачите, досить багато вправ пропонує автор, 7 класних вправ і 2 домашніх. Це означає те, що вчитель, звичайно, всі вправи вчитель не зможе розглянути на одному уроці, але в рамках академічної свободи вчитель зможе обрати такі вправи і сконструювати урок так, щоб він був цікавим для учнів, і залежно від класу вчитель може в одному класі одним чином сконструювати урок, через декілька років в іншому класі по-іншому. Тобто моя задача як автора надати вчителю максимальну можливість для конструювання уроку відповідно до того класу, в якому він викладає. Скільки учнів класу, рівень класу, офлайн чи онлайн і так далі. В кожному уроці є рефлексія, як для тебе минув урок, корисно, цікаво, непогано, марно. Ну, я сподіваюся, що марно ні для кого не буде, а для всіх вони будуть корисні, цікаві і непогані. Хочу подякувати всім за увагу. Хочу ще раз подякувати Інституту модернізації змісту освіти за можливість виступити перед вчителями. Нехай буде найшвидше перемога, і подякувати Збройним силам України за можливість працювати. До побачення.